Раз кандидат, два кандидат. Майбутні депутати чи то не знають, що на стовпах заборонено розвішувати агітацію, чи просто не хочуть виконувати закони. У будь-якому разі виникає запитання, які ж з них будуть законотворці? Портрети тих, хто мітить до Верховної Ради, закликають чернігівців голосувати. Зі стовпів, парканів, трансформаторних будок. Агітація за кілька тижнів засмітила усе місто. Однак за порушення правил благоустрою досі нікого не покарали.
Ми ще не виявили, на жаль, порушника, але е, якщо тільки ми його побачимо і ми його зловимо, то відразу притягнемо до відповідальності.
Пред'явити претензії штабам кандидатів екоінспектори не можуть. Кажуть, що треба якось довести, що ті причетні до брудної справи. Віддуватися доводиться тільки розклейщикам. І те, якщо їх спіймають за руку, що навряд чи, адже вони працюють, коли комунальники сплять.
Ми працюємо, у нас е, графік роботи з восьми годин ранку до п'яти вечора, але є такі дні, коли ми виходимо на чергування в вечірній час, але не в нічний.
Одна надія на міліціянтів, які патрулюють цілодобово.
Протягом вересня місяця співробітниками Чернігівського міського відділу М В С України в Чернігівській області було складено п'ятнадцять адміністративних матеріалів за порушення статті сто п'ятдесят другої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Щоправда, це не тільки агітатори, але усі, хто клеїв оголошення у невідведених для цього місцях. Тим часом чернігівці, схоже, з кандидатами-порушниками вже змирилися.
Первый год, что ли, каждый раз так. Поэтому никакого ни положительного, ни отрицательного.
Да, як, якось все одно.
Хай де хочуть, там і агітують за
Да. Аби тільки результат був правильний.
Это просто говорит об уровне наших кандидатов в депутаты. Как жлобами были, не соблюдая никаких позиций, так и попадут в Верховную Раду, еще куда-то то же самое будет.
Максимальний штраф за подібну агітацію на стовпах і парканах – тисяча триста шістдесят гривень. Тож якби усі відповідальні хоч трохи постаралися, могли б поповнити міський бюджет за рахунок політиків.